15 грудня Ірина Верещук зустрілась з дітками, які втратили батьків через російську агресію. Захід відбувся у столиці, куди з нагоди передріздвяних свят прибули 32 дитини з Києва та Київської області. Зазначається, що це діти з різних регіонів, зокрема з Харкова, з Донеччини та Луганщини. Вона нагадала, що батьки цих діток зробили все, щоб врятувати нашу державу та зберегти майбутнє всіх наших дітей.
Ви знаєте, що ваші батьки герої. Вони зробили все, щоб врятувати нашу державу. А ми, як держава, маємо зробити все, щоб їхній подвиг був закарбований в історії, щоб ніколи про них не забули. Ми, як держава і як влада, хочемо сказати вам велике дякую. Я, коли готувала цей захід, звернулася до прем'єр-міністра, повідомила нашу першу леді, президента України Володимира Олександровича Зеленського. Вони просили вам передати величезне дякую. Дякую за те, що ми разом. Дякую за те, що ми тримаємось.
Віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України поспілкувалась з запрошеними гостями, з дітьми та дорослими опікунами, які поділилися своїми життєвими історіями.
Для нас сьогодні і радісний день, і водночас сумний. На жаль, сьогодні мало бути день народження моєї сестри і матері цих чудових дітей Тимофія і Серафима. Їй сьогодні виповнилося 38 років. На жаль, вони були 8 березня розстріляні в нас у селі в машині. Вони тікали додому, але вони не встигли доїхати. Діти залишалися вдома, і ми з чоловіком поїхали, їх забрали. І от від 8 березня тепер Тимофій і Серафим живуть у нас.
А маленькі українці продемонстрували свої таланти та вміння під час зустрічі з міністеркою.
Хлопці, дівчата, який гарний віршик, або колядку, або будь-яку пісеньку, всі ж це знають.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу я почути твоє рідне слово.
Дивіться, який у нас гарний Макар.
Ой, у лузі червона калина Похилилася чогось наша славна Україна, зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Під час заходу Ірина Верещук вручила запрошеним дітям ноутбуки для навчання, а також передала подарунки від фундації Олени Зеленської книги та солодощі. Маргарита Трофімова, Ілля Трофімов, Київське бюро, телерадіокомпанія «Ірта».